У Києві ветерани з ампутаціями та військові на реабілітації отримали можливість спробувати свої сили в зимових видах спорту. Оборонці просто в захваті від перших спусків.
Він повертається назад і вирулює. Там очі були такі, і в нас були очі, і в нього були очі. Я такий: "Вау, клас!"
З такими неймовірними емоціями пригадує перші тренування з військовими інструктор з адаптивних лиж. Заступник директора державної установи «Спорт для всіх» Олександр Божок наголошує, що на сьогодні вже створено понад 120 адаптивних спортивних напрямів для ветеранів.
Ми провели опитування, понад 1100 ветеранів надали свої відповіді та розуміння, маючи їх потреб, ми створюємо на базі вже сформованих клубів адаптивні клуби.
Ранок. Київ. Голосіївський парк перетворюється на справжню спортивну арену. Тут сьогодні тренуються ті, хто не звик здаватися. Більше 10 військових долучилися до ініціативи.